Так, Сергій, дивіться, це ми вирівняли, якщо пам'ятаєте, який вугол. Піддувайла прибрали, немає вже. Стіна поштука вирівняна. Дивіться, рівненько тепер. Також двері, ось дивіться вже. Трошки ще треба доведемо їх. Теж зверху ось. Така лінія тепер. Тут ще не дороблено, довеземо шпаклівки. Два мішка ушло. От, дивіться, ця стіна вже частину вирівняна. На вікні поставили, доробили откос, поставили уголки повністю. Вдоль вікна поставили стеклохолстову ленту, щоб не тріскався гіпс, шпакльовка від вікна, щоб стояла. Тут поставлені уголочки, откос верхній. Тут повністю в цім коридорі пошпакльований ще раз фінішем потолок, Юрій Владимирович зачистив, готовий під покраску. Заділили на цій неділі всі стики. Ця кімната у нас більш не зроблена, наготовлені вже ось откоси сюди, погрунтовані откоси. На наступній неділі тут закінчимо. Тут откоси на дверях на цій неділі були пошкурені, готові під покраску або поклеїти обої. Тут у ванной пошпакльований фінішем потолок, зашкурений, готовий під покраску. Значить, откоси на вікнах теж, дивіться, тут красота. Вже грунтуй і крась теж були пошпакльовані на цій неділі два рази і зашкурені. Також откоси на дверях на цій неділі пошпакльовані і пошкурені, готові під покраску і обої. Ця кімната повністю заділені всі стики. На вікні повністю теж вікно пошпакльоване два рази фінішною стартовою шпаклівкою, пошкурено, Юрій Владимирович зачистив під покраску. Тут на дверях також двері на цій неділі ми пошпаклювали откоси. Юрій Володимирович пошліфував, можна буде вже красити. Потолок, дивіться, ми вже гіпс поставили. Комната повністю готова. Тут вже контрашульц поставлений. На вікні вже, ось дивіться, поставлена лента вдоль вікна. Поставлені уголки. Очень мелкая, но очень трудоемкая работа. Ще закінчимо тут з откосами на дверях. Тут будуть поставлені ще откоси. Елька прикручена, до неї ставиться сюди гіпс перфікс, а сюди гіпс прикрутиться і зверху поставиться контршульц, заділаються стики. Оце такий фронт роботи, а також закуплено будівельних матеріалів на 3 з лишнім тисячі. Оце наш фінансовий отчет за цей день, за цю неділю. До побачення.